Місце екологічної катастрофи Дніпропетровщини. Так фахівці назвали величезне звалище під Новомосковськом. Сміття на гектарах землі тліє вже другий місяць поспіль. Місцевим мешканцям нічим дихати та немає що пити, адже шкідливі речовини отруюють підземні води. Чи є шанс, що найближчим часом звалище ліквідують, знає Христина Венгеляускайте.
Вже два місяці Федір Іларіонович не п'є воду з колодязя. Каже, через хімікати, що потрапляють до підземних вод, використовувати її навіть у побуті неможливо.
Всі люди покупають воду, во-первых. Отут же от этот край увесь починає, а та вітіль свалка.
Угу.
І ще ж одна свалка є. І людям не можна пити воду взагалі. У колодязях вона не при. Я здавав на аналізи, у неї які-то мікроби.
Скаржаться на сморід та постійний дим, що йде зі звалища, і дачники. Пенсіонери приїжджають на ділянки, аби зайнятися городом. Але зараз навіть з будинку намагаються зайвого разу не виходити.
Свалка не нужна абсолютно. Растения, она рядом с нами. Рядом дым постоянно, и мы дышим. Мы уже в таком возрасте, нам приехать отдохнуть, подышать свежим воздухом, как все едут на дачу, а мы дышим дымом. Час-два.
Аби зупинити ввезення сміття та твердих побутових відходів, місцеві власними силами охороняють звалища. Проте це не дуже допомагає. Охоронці розповідають, самі тутешні мешканці постійно несуть сміття.
Местное население каждый день приезжает, хотят вывезти мусор. То есть там велосипеды, там жигуликами, прицепчиками, ну что, приходится объяснять людям, что нельзя.
До кого тільки не звертались місцеві жителі, аби їм допомогли закрити звалище. Та марно. Люди розповідають, що ночі вантажівки з усіх прилеглих територій звозять відходи.
Мы закроем, мы примем меры. Как вы видите, до сих пор мер никаких не было принято. Можете проехать, посмотреть. Она действует, у них трактор стоит. Они также запускают и выпускают. Проедьте вот по этой дороге, посмотрите, какие там машины ездят. Машины не ездят легковые. Вот такой легковой машины нельзя дорогу эту разбить. Там ездят они конкретно и ездят с Днепропетровска сюда.
Проте з'явилася надія, що звалище таки законсервують. Нещодавно санепідемстанція отримала офіційний дозвіл на закриття смітника.
На сегодняшний момент санэпидслужбе удалось добиться крайних мер, это получение решения суда о приостановлении эксплуатации данного объекта. На этом объекте нет ни ограждения, как вы видите, ни обваловки, нет соответствующего дезбарьера, нет экрана, который бы защитил жителей прилегающей застройки, которые находятся на расстоянии меньшем нормативного, на ме- на расстоянии меньше пятисот метров.
Аби місцеві мали змогу утилізувати сміття, фахівці пропонують альтернативу.
На сегодняшний момент у нас есть полигон Твердых бытовых отходов «Экология». Э, Он соответствует требованиям действующего законодательства, и на сегодняшний момент туда, согласно договоров, вывозится мусор с города Новомосковска и прилегающие застройки.
Проте невідомо, коли все ж таки почнуться роботи із закриття звалища, адже на це потрібні десятки тисяч гривень. Ще одне питання, що турбує місцевих мешканців – як очистити підземні води та ґрунт від хімікатів, які вже п'ятдесят років отруюють все навкруги. Христина Венгеляускайте, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.